Так, дев'ятий клас. Продовжуємо з вами вивчати три де-редактор Blender, редактор три де-графіки. Сьогодні розглянемо рендеринг тривимірної сцени, що це таке, як виконується, навіщо потрібно. <clears throat> Завдання у вас переглянути вкладену презентацію, там нічого особливого такого немає, краще, мабуть, більше інформації в підручнику, сторінки шістдесят два сімдесят три, і виконати там робота з комп'ютером на сторінці сімдесят три. Давайте розберемось для початку швиденько, що таке рендеринг взагалі. Рендер – це прорахунок фінальної картинки з точки, в якій розташована камера. Це якщо ми кажемо про три де-графіку. В принципі, рендеринг також відбувається цей процес і при там, монтуванні фільма в якомусь відеоредакторі. Вполне, вполне возможна така історія. На цьому етапі при рендерингу враховуються всі ефекти оточення у вашій сцені і генерується фінальна картинка з урахуванням всіх зроблених установок. Установок може бути багато, вони тут у нас в презентації перелічені, ми з часом до них прийдемо. Мені більше, в принципі, презентація не треба, я її закрию. В підручнику можете все почитати далі, які там можуть бути установки, або в підручнику, або в презентації, як хочете. <clears throat> Ну, знову ж таки, ми до них будемо ще повертатися, там розглядати їх. Зараз нам цікаво взагалі, як працює цей рендеринг. Давайте відкриємо Blender. Так, є таке. І тепер, що це таке і навіщо воно нам потрібно? Дивіться, як ми можемо зберегти файл в три де-редакторі. Ми можемо обрати файл Save As, так? І там назвати його якось, вказати місце, де він буде зберігатися. Цей файл змож-, ми зможемо потім відкрити тільки в Blender, тільки в нашій програмі, в нашому три де-редакторі. На іншому комп'ютері там взяли на флешку, підійшли до іншого комп'ютера, якщо там немає Blender, то нічого не відкриється, так? А як же ж зробити? Ми робимо три де-моделі для того, щоб потім отримати їх зображення, яке відкривається там на будь-яких пристроях, яке можна розмістити в інтернеті і так далі. Саме це і є рендер. Рендеринг, тобто отримання фінального зображення. Те, ради чого ми це все робимо. І про ефекти з урахуванням всіх ефектів. Про ефекти ми з вами казали, що ось це у нас, наприклад, лампа, яка, да, нам вказує, звідки у нас іде освітлення, де тіні, де не тіні. От, наприклад, лампа стоїть тут, а ми бачимо, що сторона, яка повинна бути, в принципі, освітлена, вона є навпаки затемненою. Тобто в такому режимі, в режимі три де-моделювання, три де-перегляду, у нас ефекти зараз не працюють. Ми можемо переглянути, як будуть працювати ефекти, тільки коли виконуємо рендеринг. Повинен вас попередити, що рендеринг – це такий Обчислювальний процес не, е, ресурсноємкий. Тобто необхідно, щоб у вас комп'ютер, ну, на телефоні, ну, на сучасних смартфонах може і виконається, а взагалі-то потребує великих ресурсів комп'ютера цей, цей процес. Ну, зараз з кубиком тут нічого такого важкого, і там е, у вас буде завдання, я думаю, там також нічого важкого. Але коли ми почнемо накладати там текстури, те інше, п'яте, десяте, то буде трошки важкувато нашим пристроєм це все виконати. Е, дивіться, рендеринг – це, в принципі, отримання зображення з камери. Це у нас освітлення, ми казали, а ось це у нас камера. Е, минулого уроку я вас трошки обманув, там у нас було в презентації написано, що натискаємо цифрові клавіші на клавіатурі, у нас змінюється вигляд, так? Тобто там один це спереду, сім там зверху і так далі. Я натискав ці клавіші, у мене нічого не вийшло, але ваш вчитель трошки того, тому що треба було натискати усього-навсього на додатковій клавіатурі, там де у нас цифрова клавіатура додаткова з правого боку, там де клавіша Num Lock. Ось, наприклад, натискаю один, бачу вид спереду, натискаю сім, бачу вид, вид зверху і так далі. А клавіша нуль дає нам вигляд з камери. І ось все те, що у нас є в цьому прямокутничку, це і буде наше фінальне зображення. Ми камеру можемо переміщати, як і будь-який об'єкт. Взяли, перетягнули ближче, натиснули, так, перетягнули ближче, правою кнопкою миші ми перетягуємо, пам'ятаємо, і щоб встановити нове положення, необхідно натиснути ліву кнопку миші. Натискаю знову нуль, бачу, у мене зображення в камері змінилося. Тобто на початку цього всього рендерингу ми виставляємо камеру, як нам потрібно. Можемо користуватися стрілками переміщення за осями, можемо перейти в режим обертання, обертати камеру якось, як нам необхідно, також за осями. Ну, по осям трошки важкувато попасти, ну нічого. Тобто, перемикаясь між цими режимами, можемо налаштувати вигляд з камери. Знову натискаю нуль, бачу, що у мене повинно вийти у фінальному зображенні. Тепер виконуємо сам рендеринг. Це меню Render і перший пункт Render Image, або натискаємо еф дванадцять. Натиснув Render Image, бачу, це моя, моє фінальне зображення. І тут вже працюють тіні. Наприклад, текстури ми не накладали, ми ще не знаємо, що це таке. Кольори ніякі не використовували, просто у нас хоча б є тіні. Лампа у нас десь там, бачимо, ця частина затемнена. Як тепер зберегти це як зображення? У нас тут є меню Image, Save as Image або клавіша еф три. Обираємо, куди зберігати. Наприклад, на диск Е, наприклад, назву його там, просто одиничкою назву.
Натискаю Save as Image. Зображення зберіглося. Перегляну його на комп'ютері. Ось моя одиничка. Відкриваю. Ось отримав необхідне зображення. І це зображення вже відкриється на будь-якому пристрої, можна загрузити в інтернет і так далі. В принципі, це і все. І як вийти з режиму рендерингу, повернутися до три D режиму перегляду. Ось у нас є пере, е, змінення режимів, необхідно перейти на три D, три D View. Повернулись в режим три D моделювання, можемо там щось добудувати, змінити і так далі. Питання тут є? Мікрофони.
Питань нема.
Так, сподіваюся, що питань нема. Тепер ваше завдання. Ваше завдання в підручнику на сторінці, там я вроді би писав сімдесят три. От ви можете почитати, тут ще можна рендеринг виконувати. Ну, давайте я попробую. Дивіться, у нас просто в нашому блендері, ну, багатьох з цих кнопок вони або інакше виглядають, або, або їх взагалі нема. Давайте спробуємо ще з режимами погратися. От отримали так кубик. У нас, бачите, взагалі все по-іншому. Можемо видалити фон, тобто не буде на зображенні фона ось ці, ця сіточка на фоні. Це значить, що фон відсутній. Тобто, якщо ми збережемо, збережемо це зображення, у нас зображення буде уявляти собою тільки кубик, взагалі без фону. Можемо зробити там е, просто чорно-біле зображення. Тут тіні ми прибрали. От я б хотів би дуже, щоб тіні були тут знизу. Ну, в принципі, у нас і нема ніякої поверхні, на яку би тінь відкидалась. Тому все у нас так. Е, що ми тут можемо додати? Можемо змінити розміри. Можемо змінити розміри. Слоти нам поки що не зрозуміло, що це таке, кабінети десь. Ну, в принципі, з того, що маємо ми, більше ми нічого поки що не можемо робити. Поки що просто його зберігаємо і все. Тобто, давайте ще раз. Будується зображення, потім виставляється світло, куди вам необхідно. Ось наша лампа, поставили де необхідно світло. Далі виставляємо камеру, де вам необхідно. Через нулик перевіряємо, який там вигляд у нас в камері. Потім робимо render, render image. Потім робимо image, save as image.
І потім повертаємося до три де-моделювання знову в режим. Так, ваше завдання, ваше завдання, ваше завдання. Виконати ось такий, ось таку модель. Створіть модель лісової галявини, на якій розташовано чотири ялинки різних розмірів. Що тут необхідно врахувати? Як ви це робите? Ну, минулого уроку ми вже щось схоже робили, да, там зі стільцями, зі столами. Е, тобто, ви малюєте одну ялинку, далі групуєте її об'єкти, копіюєте її і там змінюєте трошки, там збільшуєте її або зменшуєте. Розставляєте їх на площині. Площина. Площини у нас на три де-сцені немає. Те, що є ця сіточка, це просто нам розмітка, грубо говоря. У нас площина, надо, необхідно її додати. Add Mesh Plane. Додалась площина, додалась десь, чорт знає де. Так, я її тут десь виставлю на сіточку. І необхідно цій площині зробити, збільшити її розміри на всю нашу, ну, як ви вважаєте за необхідне, настільки і збільшити, звичайно. І виставити її. І також, ну, в принципі, і виставляти ви її можете де завгодно. Потім на неї головне ялинки додати там, як вам. Так, зараз. Ну, ну, в принципі, вона у мене виставлена вже майже в нуль. Ось так буде в нуль, мабуть. Так. <clears throat> І тобто зробили площину, на неї ялинки, там конуси, циліндри використовуються. Знову ж таки виставили світло, там якщо, якщо переглянути на в підручнику, то тут світло десь знаходиться, десь воно з цього боку ближче до нас, ось ця частина освітлена, там далі темрява. Камеру виставите, щоб приблизно так було, перевірите все і рендеруєте, і відправляєте мені саме зображення. Вже не файл блендера, а просто саме зображення. Інструкція у вас, в принципі, є, але за інструкцією за цією вам буде дуже важко йти. Знову ж таки, якщо ви встановили той блендер, який дав я, то більшість кнопок або називаються не так, або їх немає, або вони зовсім в іншому місці. Тому краще, отак як ми минулого уроку створювали моделі, до речі, відеозапис я додав. Якщо хтось не пам'ятає, як там групувати і так далі, то можете переглянути минулий урок. І робимо це все ось таким чином, як знаємо. За інструкцією хочете, підіть, але навряд чи у вас щось вийде. Кінцевий результат повинен бути ось такий. Для тих, у кого немає комп'ютера, що ми робимо? Просто поки що читаємо підручник і тренуємось усно відповідати на ось ці питання на сторінці сімдесят шість. Ще трошки підкопичиться у вас знань, знову ж кажу, зроблю вам онлайн-тест.
І отримаєте якісь оцінки. Поки що читаємо, розбираємось. Так, ну, якщо питань нема, то в принципі ви вільні, можете виконувати роботу.